Голова Дніпропетровської обласної ради Євген Удод разом із керівниками Павлоградського та Солонянського районів розповіли журналістській спільноті про втілення в життя серед територіальних громад області соціальних проєктів донорської допомоги. Зокрема, були зроблені акценти на соціальні інвестиції в цифрах.
На практике получается следующее. Если системно работать над привлечением донорской помощи, то в общем-то, результаты могут получиться ошеломительные. Вот. Мы за 4 года привлекли 236 миллионов гривен в Днепропетровскую область, что примерно в полтора раза больше, чем ежегодный бюджет развития области.
Головна мета залучення соціальних інвестицій полягає не лише в створенні нових робочих місць, а й в об'єднанні навколо спільної ідеї мешканців територіальної громади. Проекти мають різну спрямованість. Це і створення молочних кооперативів, і розвиток інфраструктури населених пунктів, і впровадження енергозберігаючих технологій та інші напрямки. Незважаючи на те, що населення в сільській місцевості складає лише 15%, а міське – 85%, за словами Євгена Удода, левова частка проєктів ініціюється якраз сільськими територіальними громадами. Так, завдяки європейським грантам у багатьох населених пунктах Павлоградського району вдалося при амбулаторіях відкрити стоматологічні кабінети, зробити сучасне освітлення та організувати спортивні майданчики для дітей та дорослих. Людмила Салиженко розповіла про втілення соціальних проєктів у Солонянському районі.
Ви знаєте, саме оці проекти, які були залучені, і ми, район, вони нам дали можливість громадам забезпечити формування активу. Актив поступово переріс у громадську організацію. І ця громадська організація взяла на себе організаційні та розпорядчі функції. А значить, вималювався лідер.
Використання коштів інвесторів є досить прозорим. Громада сама пропонує проект, громада сама шукає підрядну організацію і громада сама контролює використання коштів. Валентина Денисова, Артур Єфімов, Об'єктив, 27 канал.